Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні ми з вами йдемо на барахолку. На барахолку або, як називається правильно, соціальний ринок. Подивимось, що цікавого нам там вдасться знайти. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, давайте я вам трошки розкажу, про що мій канал. Я колекціонер, я колекціоную гудзики. Я люблю вінтажні речі, тому купую на барахолці не тільки гудзики. Я люблю ходити на барахолку, я люблю її атмосферу. Тож, якщо ви також любите вінтажні речі, якщо ви любите гулять по барахолкам, підписуйтесь, я думаю, вам буде цікаво. І ще, звичайно, я показую свою колекцію гудзиків. А тепер ходімте, подивимось, що ж ми все-таки вполюємо. Вдалого нам полювання! Осінь. Статуетка. Що за матеріал, точно не скажу, але щось типу мильного каменю. Наче вся ціленька. Помить треба. Ану, потримайте, будь ласка. Мені здається, це Леся Українка. Ось бачите. Але в неї отут ще якийсь є напис, який я не можу розібрати. І номер. Номерна. Скільки коштує така статуетка?
200 гривень.
Ось такі великі доливні чайники, бачите, з ручним розписом. От самий перший з помаранчевою квіткою.
250, 250,
250 з синьою, теж 250. Від сервізу бутон.
300. Да нет, 250.
300 і от теж можна 250 і отой 100, добре.
Слідуючі 100,
Цей з кленовими листочками 200, а оцей з синіми квітами теж.
250, тоже 250.
А від сервізу яблуко.
Яблуко 200.
Яблуко 200. А оця цукорничка ЛФЗ з ручним розписом вишеньки. Скільки коштує?
250.
250. А отака з ручним розписом 8 марта.
Яка? А, 150.
Можна я отак обережненько?
А скільки така штучка стоїть? 30 гривень.
Не пам'ятаю виробника. Якщо пам'ятаєте, напишіть, будь ласка.
Коржики там що-небудь. Да я вже приспособила.
Далі. А отака з квіткою полонне.
А оця штучка?
Така.
Така 150.
Така 150.
А оця?
Вершківник ось такий.
Це ви мені 200 дали? Да.
Баранівський. Скажіть, будь ласка, отакий скільки?
Щас, щас. Так і 100 гривень.
100 гривень. А оце це комплект?
Ой, дякую вам.
То виробник. Пісочна.
250.
250 молочник, да?
Ні, разом.
А, разом 250 цукорниця і молочник. Ну, це, мабуть, 50-ті роки. Ось така джемниця з ручним розписом кришечка, полонне ось така, бачите. Скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень. Ну, а оце не знаю, це, мабуть, шкатулочка, правда?
Ні, то як це? Ну, масльон.
Масльонка.
Це масльон.
Скільки коштує така?
200 гривень.
200 гривень коштує. Цікаві пташенята. Не знаю виробника, на жаль, зі скольчиком. Такі піалочки чи розеточки. Це полтавська, а це
А ну можна я пройду?
щось старе. Фарфор. Така скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень коштує. Рушник вишитий хрестиком, мереживо в техніці рішельє. Мереживо ручної роботи. Ось, бачите? Наче весь ціленький, тільки десь лежав руденький. Випереться навіть звичайним порошком. Яка вартість?
350.
350 гривень коштує. Рушник. Ну, от такий різновид гладі. Бачите, трошки інакший. Мабуть, він має свою назву, але ми його не знаємо. Ось, бачите, ручна вишивка, ось такий рушничок. Мереживо, мабуть, магазинне. Мабуть, магазинне, да?
Да.
Да, мереживо магазинне. Так, ну ось такі, бачите, три смужки. Ось така техніка. Показую близенько. Ось, бачите, такий різновид, ну, гладі. Скільки коштує такий рушник?
400 гривень.
400 гривень коштує. Ось такий широчезний рушник.
Також вишитий гладдю. Бачите, без мережева взагалі. Скільки коштує такий рушник?
500.
Такий 500 гривень коштує. Ось такий рушник на полотні. Вишитий, можна сказати, скромно, але тут ось така неймовірна мережка, або, можливо, це така техніка вишивки. Дівчата, хто мені писав, що це така техніка вишивки є?
Ні, це мережка.
Як вона називається, уточніть тоді.
Мережка, це мережка.
Так, скільки коштує такий рушник?
200 гривень.
200 гривень коштує. Божник, я не знаю, чи є такі в інших регіонах, але на Чернігівщині ось такі божники тоненькі були. Бачите?
Ну, це домотканий був.
Ну, да, я ж нічого не кажу. Я просто кажу, що отакі зовсім тоненькі, ось така квіточка, і от по всьому верху, зверху хрести. Але звертаю вашу увагу, це, мабуть, було на цвях прибито, розтягнуто, навіть ниточка. Скільки коштує такий божник?
150.
150 гривень. Рушник. Можливо, рушник зробили з частини божника, бо воно одна частина тільки. Бачите? Ось така пташка, будиночок, дерева. Мереживо під реставрацію іде все. Бачите, вон там підшито. І навіть пришили ось такий,
Руки витирали.
да, витирали руки ним. Ну, добре, що хоч збереглось. Скільки коштує такий?
150.
150 гривень коштує. Так, або занавіска, або верхня частина божника, або це і є цільний божник, тому що могли зверху повісити, а низ прикрасити ікони рушниками. Скільки коштує такий?
200 гривень.
200 гривень коштує.
Рішельє.
Да, техніка рішельє мереживо, вишивка, а вишивка машинна. Тут вишивка машинна, 200 гривень коштує. Звертаю вашу увагу, що це два різних рушники були. З них зробили серветки. Відрізали низи, стачали посередині, ось один, але ж їх можна розшити, бо вони, он, бачите, навіть руками зшиті. Можна розшити і зробити з них рушники. А можете залишити серветкою. Ось така, скільки коштує?
50 гривень.
50 гривень, а така
50 гривень.
і така 50 гривень. Комплект. Ви бачите чашечку одну, але жіночка не виставляла. Ну, що їх виставлять, щоб не побити. Подивіться, який гарний кувшин, це, мабуть, для молока. І 4 ось такі чашечки. Це у нас кам'яний брід. Ось така яскрава деколь. Дуже гарна, неймовірно гарна. Навіть кракелюру нема. Скільки коштує?
550.
550 гривень за комплект.
Прибор здесь.
Вентилятор, обогреватель и фен.
Угу. Угу. Бачите?
Есть, значит, паспорт, да.
Три в одному. А ну давайте покажемо, що там написано на паспорті на вашому.
Подожди, подожди, сейчас.
Це дивіться, якщо фен, якщо, ну, хімію, мабуть, робили, да?
Сейчас, сейчас. На голову одевает, да.
Навіть на голову одягати.
А нет.
Така штука.
Так, устройство фена. Вот сам паспорт.
Так.
Инструкция, да. Вот.
Інструкція для використання. Так, а тут що? Гарантійний талон.
Да, ну, это
Ну, 70-ті роки, мабуть, ще.
80-ті ближе.
80-ті?
А, 80-ті, 80, 80, 8, 80.
Ага. Ага, 80-й рік. Ну, правильно, отут 1970, а у 80-му.
Так. Тут 80, так.
І скільки коштує ж такий фен?
200.
200 гривень коштує. Два рушничка нові, мають етикеточки з розмірами, Індія, такого персикового кольору.
Индия.
Яка ціна за один рушничок?
150.
150 гривень за один рушничок. Ось така ваза, красуня, кобальтове скло, різьблення таке геометричне, не квіти. На жаль, вона має ваду, і з урахуванням цієї вади, я вже спитала, 150, да? 150 гривень коштує, ну вона велика. І машинка швейна навіть є. Подолка, мабуть, да? Скільки коштує машинка?
100 гривень.
Що, серйозно?
Серйозно, то що за...
Вона працююча?
Ну, крутить, я не знаю. 100 гривень.
100 гривень коштує.
Ну, крутить, ну що. А дальше не знаю.
Да.
100 гривень.
І світло не треба. Ручна машинка. Тарілки супові, 6 штук в комплекті з конваліями. Ось бачите, з конваліями. Стан нових. Коростень. Не останнє, до речі, клеймо. І яка ціна за комплект?
150 гривень.
150 гривень за всі 6 штук. Бокал пивний, я вважаю такі речі колекційні.
Ну да.
Бачите, на ньому і етикеточка зберіглась, богемія. І він має ось таку наклейку.
Металева.
Да, металева. Колись на домашній барахолці я показувала комплекти склянок. Скільки коштує такий бокал?
400.
400 гривень коштує. Шкатулочка з оніксу. Ось, бачите, повністю натуральний камінь. Просто отут відпав один тримач, але мені здається, Це неважливо, не впливає на використання. Натуральний камінь. Можете прикраси скласти, можете використовувати як попільничку. Скільки коштує?
80 гривень.
80 гривень коштує. Дивіться, яка цікавинка. Думала, що це іграшка, а це така ємність для сипучих. Ану, допоможіть, будь ласка, відкрити. Відкрийте, як воно відкривається. Да, відкривайте.
О.
Ось бачите, ось така ємність, каже жінка, для сипучих. А можливо, сюди складати дитячий, наприклад, конструктор Лего з дрібних деталей. Скільки коштує такий чоловіку? А, це дама. Шляпка жіноча. Ага, скільки коштує яка?
Ага, ну так.
Яка ціна? Яка ціна?
Ой, 40 гривень.
40 гривень коштує всього лиш. Ось така картина, сувенір. Бачите? Типу гобелена, лев. Скільки коштує?
50.
50 гривень коштує. Є ось така сукня вишита синього кольору. Бачите? Ну, вона сучасна. От. Тканина така, наче вовняна, можливо, з додаванням чогось. Вишивка ручна чи що. Схоже, що і вишивка ручна. Скільки сукня коштує?
1000.
1000 гривень сама сукня, да? А якщо до неї ще ось таке намисто дерев'яне, намисто скільки?
50.
Намисто 50 і ось така пов'язка і така пов'язка 50.
50.
Новий рік скоро. Вже у нас продаються іграшки, і шишки, і дощик. А воно комплектом продається чи як?
Не, можна і разом.
Можна і поштучно. А хоча б яка середня ціна? Як зрозуміти?
20 гривен.
20 гривень за іграшку, так?
Да.
20 гривень за...
20, ну, можно и с копейками смотреть.
Ага. Ось. Такі і більші, і менші. І це верхів'я на ялинку. Добре. Дякую.
Я на базар куплю собі курочку. А в курочки жовта шия, що по сіночках ходила тьох-тьороро, тьох-тьороро. Як піду я на базар, куплю собі журавля. А в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, що по сіночках ходила тьох-тьороро, тьох-тьороро. Як піду я на базар.
Що ж я придбала для себе на барахолці? А я придбала ось таку вазочку. Ну, креманка, мабуть. Але якщо ви не знали, то ось такі маленькі креманочки це були цукерниці або цукорниці для грудкового цукру. Бачите, я навіть маю Щипчики, якими розкусувати грудки цукру. Ця вазочка не потрапила на відео. Вона була така бруднюча. Можливо, ви і зараз бачите десь залишки бруду. От. Я її мила два рази, а в мокрому вигляді не видно, а вона висихає, і я бачу ще там залишки. Чим же зачепила мене ця вазочка? Ну, от якась вона маленька. Бачите, вона малесенька. І якась в неї форма незвична. Розумієте? І що ви думаєте? Я же знайшла. Я знайшла по ній інформацію. Це естонська скляна фабрика Йоганнеса Лорупа, якщо я правильно читаю. Вона, мабуть, була до 1024 року, але вона була або недіючою, або нерентабельною, тому що Йоганнес Лоруп в 1924 році управління взяв на себе, і вона працювала до 40-х років. Тож ця вазочка десь приблизно 30-ті роки ХХ століття. Я же вам казала, що я на барахолці купую не тільки гудзики, а ще що-небудь цікаве, що впаде мені в око.
Що ж, дякую всім, хто погуляв зі мною по барахолці. І сьогодні, мабуть, я продовжу тему запонок і покажу вам декілька одиночних запонок, бо в мене просто потім не буде нагоди. Оскільки в продовження, то запонки в продовження. Але спочатку давайте роздивимось ось цю статуетку попільничку зайчика, яку я поставила, щоб складати сюди запоночки. Це у нас городниця. Я збираю ще городницьких зайчиків. Шукаю одного з ялинкою. Якщо у вас є, запропонуйте мені, я у вас його придбаю. Зверніть увагу, я не прошу вас його мені подарувати. Я у вас його придбаю за адекватну ціну. Що ж, а тепер до запонок. Розпочнемо з ось цієї запонки, загадку якої я так і не розгадала. Тут є напис «Компом». Що це означає? Я інформацію шукала, але не знайшла. Бачите, вони червонуваті, обидві оці частинки. Можливо, це сплав міді. Мені здається, вони були посріблені, бо там залишилось Таке біленьке, думаю, що то залишок посріблення. Вони абсолютно простенькі, просто ось такі блакитні. Це гаряча емаль. Якщо ви знаєте, що означає ком-пом, можливо, помічник чого, комсомола. Ну, я навіть припустити не можу. Я не можу припустити вік. Думаю, що старенькі. Можливо, 30-ті, 40-ві, можливо, пізніше. Ну, була ця запоночка мені подарована. Звичайно, що я не відмовилась. По-перше, я дуже люблю емалі. Гудзиків в емалях я майже не маю. Два або три малесенькі гудзика. До речі, мабуть, в наступному барахольному відео я покажу вам саме гудзики в емалях, які я маю. Оскільки ми торкнулися вже цієї теми, тож отаку запоночку маю. Далі, ось таку. Чого я їх беру? Я дуже люблю емалі. Я дуже мрію про гудзик, от такий в емалях в дуже гарному стані. Але, на жаль, пропозиції є тільки за кордоном, і якщо там емалі в ось такому гарному стані, вони дорогі. Це запоночка посріблена. Також, бачите, такий сплав червоний. Клейма я не бачу. От, неймовірно гарний. Як би я хотіла мати такий гудзик. Бачите, ніби техніка перегородчатої емалі, емаль гаряча, стан просто ідеальний. Ось таку запоночку маю. Далі ось таку маю, також посріблена. І також техніка перегородчастої емалі. Емаль гаряча. Я не знаю, це чоловічі, мабуть, чи жіночі, чи унісекс. Вона має клеймо, але я шукала, я його не знайшла. Воно таке дрібнесеньке-дрібнесеньке. Ну, я думаю, що ці запонки вже після Другої світової. От, такі гарні. Можливо, щось європейське, закордонне. І ось така запоночка. Тут, окрім техніки перегородчастої емалі, ми бачимо на зелених цих квадратиках техніку броширування. Емаль зелена прозора і чорна емаль непрозора. Також запоночка червоного, метал червоного тону посріблений.
Має клеймо. Там такі дрібні клейма. Якщо я не помиляюсь, буква П і буква В. Я не дуже пам'ятаю, воно от і чітко видно. Не знаю виробника. Я шукала. Шукала свого часу, але не знайшла. Тож, отакі запоночки маю в своїй колекції. Скажу чесно, я навіть не намагаюсь шукати їм пару, бо я брала їх для прикладу саме гарячої емалі. Я дуже люблю гарячу емаль. От, але, на жаль, гудзиків майже не маю. Тож, обіцяю вам наступного разу показати гудзики з гарячою емаллю, які я маю в своїй колекції. Що ж, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною по барахолці. Окрема подяка всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!